Друзі, мої вітання. Це новини лайв. Мене звуть Віталій Прудиус, і я дякую всім, хто зараз з нами. Принагідно нагадую, поставте лайки, підпишіться, поставте дзвіночок. Так наша аудиторія зростає, і ви підтримуєте українську журналістику в умовах воєнного стану. Також привітаєте вашими лайками нашого сьогоднішнього гостя. З нами Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Дмитро Васильович, доброго здоров'я, добрий день.
Вітаю навзаєм.
Дмитро Васильович, хотів з зовсім іншої теми почати наш ефір, але термінова інформація від Сил спеціальних операцій змушує мене змінити мої плани. Вони доповнюють результати своїх успішних спецоперацій по Криму. Отже, за оновленою інформацією по втратам противника в результаті спецоперацій зі знищення БДК «Мінськ» та штабу Чорноморського флоту. Отже, враховуючи факт, що БДК «Мінськ» мав на наступний день вийти на бойове чергування, особовий склад був присутній на БДК, і безповоротні втрати склали 62 окупанти. Як на мене, вражаюча цифра. Ну і після ураження штабу Чорноморського флоту загинуло, за даними Сил спеціальних операцій, 34 офіцери, серед них командувач Чорноморського флоту окупантів. Ще 105 окупантів було поранено, будівля штабу не підлягає відновленню. Йдемо далі, пишуть Сили спеціальних операцій. А вас, Дмитро Васильович, прошу проаналізувати значення цих двох подій і як вони стали можливі, можливо, якісь додаткові дані у вас є.
Ну, давайте значення двох подій. Перше – знищення великого десантного корабля. Варто говорити, що це вже третій десантний корабель, який знищений Збройними силами України. Я нагадаю, після успішного характеру нанесення ударів Збройними силами України по основній логістичній складовій окупантів, а це Кримський міст, військове командування росіян вирішило спростити логістику, створивши паралельний шлях постачання з тилових районів Російської Федерації на територію окупованого Криму за допомогою великих десантних кораблів. Тоді називалася цифра від 2 до 4. Один десантний корабель може здійснювати 4-5 рейсів. Відповідно, якщо ми наразі говоримо, що це вже третій великий десантний корабель, то паралельні чи то дублюючі варіанти логістики росіян заблоковані від слова абсолютно. Плюс, відповідно, давайте говорити про те, що великі десантні кораблі, їх факт знищення – це унеможливлення проведення десантних операцій на українському узбережжі. Зокрема, ще півроку тому називалася можливість проведення подібної десантної операції в районі Одеси. Якщо ми говоримо про те, що у російського флоту, зокрема Чорноморського флоту, досить обмежена кількість великих десантних кораблів, то наразі питання проведення великих десантних операцій на українському узбережжі фактично знято з повістки дня, і б, унеможливлено створення дублюючих логістичних ліній окупаційної армії з тилових районів Російської Федерації на території Росії. Тобто результати більш ніж суттєві. Щодо кількості втрат, ну тут ССО дало цифру, тому ставити її під сумнів немає сенсу. Варто говорити про те, що була проведена блискавична, як на мій погляд, операція як щодо ліквідації там не тільки великого десантного корабля, але й відповідно підводного човна в сухих доках. Причому, шановне товариство, варто говорити, що подібних фактів знищення підводних човнів в світовій історії немає. В 1982 році була зафіксована атака англійських гелікоптерів на аргентинський підводний човен під час Фолклендської війни. Але тоді не був знищений підводний човен. Наразі ж ми говоримо про те, що з використанням крилатої ракети повітряного базування виробництва Великої Британії був знищений, крім великого десантного корабля, підводний човен, який міг наносити ракетні удари по території України. Тобто можливості російської сторони щодо нанесення ракетних ударів теж значно обмежилися. Ну і по Чорноморському флоту. Якщо підтвердиться інформація про ліквідацію командувача Чорноморським флотом, це буде не тільки військовий успіх, але й відповідно політичний, який наочно продемонстрував можливості російської сторони в моменті повної відсутності адекватної реакції на зовнішні виклики. Тобто система ППО не спрацювала від слова абсолютно. Плюс не спрацював контррозвідувальний і контрдиверсійний режим на території окупованого Криму. Ну, відповідно, це засвідчить блискавичний характер проведення операцій силами спеціальних операцій ЗСУ.
Дмитро Васильович, я тут хотів би піти навіть далі і проаналізувати такі факти, чи були такі факти в історії, і чи існує взагалі ще Чорноморський флот, тому що, дивіться, знищено флагман, крейсер «Москва». Країну, яку, як казали, немає взагалі там ніяких морських сил, так?
Знищено і вражено, ну знищено, відновленню не підлягає. Так говориться в повідомленні Сил спеціальних операцій. Штаб флоту. Знищено флагман, знищено штаб, більше того, знищено командувача цього флоту, адмірала. Все, немає флоту без цього. Чи як?
Абсолютно точно. Давайте говорити про те, що спроможності Чорноморського флоту блокувати в першу чергу українську інфраструктуру, це так званий зерновий коридор, і відповідно впливати на геополітику в Чорноморському басейні, значно зменшилося. Більше того, пане Віталію, давайте говорити про те, що у росіян наразі стоїть питання: а куди, власне, подіти так званий Чорноморський флот, тим навіть не флот, а те, що від нього залишилося. Передислокувати в Новоросійськ не вихід. Ми пам'ятаємо, що в бухті Новоросійська українськими морськими безпілотниками було уражено чергове великий десантний корабель «Оленегорський гірняк». Тобто дістанемо і там. І тоді виникає питання, що Чорноморський флот як бойова одиниця фактично припинив своє існування. Його треба виводити або в акваторію Середземного моря, або, відповідно, передислоковувати в інші моря. Тобто боєздатність флота під великим питанням.
Дмитро Васильович, ще один штрих до цієї загальної картини, зокрема, рух спротиву АТЕШ Кримський повідомляє, що росіяни залишають місця постійного розташування в Криму через страх перед ударами Збройних сил. І, як приклад, наводять, що, зокрема, за даними руху, командування Нахімівського військового училища у Севастополі виселяє курсантів із казарм на нічний час та шукає місця по всіх хостелах та готелях. І подібне відбувається вже в багатьох військових частинах на півострові, але їм не сховатися, адже в нас очі та вуха по всьому півострову. Окупанти або втечуть, або будуть знищені, застерігли в русі АТЕШ.
Ви знаєте, пане Віталію, це чергове підтвердження того, що умом Росію не понять. То вони запускають димові завіси над Кримським мостом в сподіванні того, що дим може перешкодити системам наведення Storm Shadow, то відповідно намагаються зробити розосередження особового складу в нічний період. Ну, я хотів би нагадати окупантам час нанесення ударів по штабу Чорноморського флоту.
Так.
Не зробили висновки.
Угу.
Якщо комусь з росіян не зрозуміло, удар був нанесений не в нічний період. І, відповідно, сам характер нанесення ударів засвідчили можливості українського розвідтовариства, зокрема сил спеціальних операцій, за що ми їм низький уклін.
Так. Але банк цілий, наскільки я розумію, там ще великий у Криму. Але виведення флоту, перші ознаки виникають, тому що от в телеграм-каналах нещодавно була інформація про те, що підводні човни виводять з севастопольських бухт, передислоковують їх. Тобто це вже тривожний дзвіночок.
Абсолютно.
Звичайно, давайте говорити, що відбувається не тільки передислокація підводних човнів, але й відповідно інших плавзасобів Чорноморського флоту. Наразі передислокація зафіксована, я ще раз підкреслю, бухти Новоросійська, Туапсе, і відповідна частина виведена в акваторію Середземного моря. Залишаються тільки фактично ті судна, які здійснюють охорону чи то так зване патрулювання газового коридору, газового хабу. Це мовиться про газовий потік, Турецький потік 1, Турецький потік 2. І відповідно та кількість суден, яка намагається перешкоджати роботі зернового коридору з українських портів. Тобто це адекватна відповідь української сторони на той ракетний терор, який був започаткований росіянами щодо портової інфраструктури українських міст.
Так. Дмитро Васильович, свіжа новина прийшла щойно на стрічки новин про те, що першу партію танків «Абрамс» доставили до України цієї суботи. Тобто 2 дні тому. Про це повідомляє New York Times з посиланням на власні джерела і на джерела серед посадовців адміністрації президента Байдена. Ну, цікаво, як ви думаєте, чи зіграють ще цієї осені танки «Абрамс» якусь роль, чи все ж таки їх будуть готувати і притримувати, і просто, ну, скажімо так, шукати їм застосування вже в наступних операціях, чи зараз, от коли контрнаступ ще триває і погода дозволяє, то вони ще знадобляться нам?
Вони в будь-якому разі знадобляться, але, пане Віталію, давайте разом з вами ми ви поважний телеканал, тому я з пошаною ставлюся до аудиторії, не давати завищених оцінок українському суспільству. Передана кількість танків – це танковий батальйон. Відповідно, говорити, що та кількість, яка передана, може кардинально змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення, ну це відверто брехати українському народу. Так, будуть сформовані відповідно можливості української сторони щодо використання цих танків на тих чи інших ділянках фронту. Це буде залежати від оперативної ситуації. Але враховуючи тотальний характер мінування місцевості і на Запорізькому, і на Донецькому напрямку, використання бронетехніки західних зразків наразі, ну, скажімо, під питанням. Ми бачили ті кадри, власне, підриву західної бронетехніки, інженерної техніки розмінування і леопардів на російських мінних полях. Тому погодьтеся, кидати їх просто без прикриття, тим більше з повітря, фактично на знищення російської сторони немає жодного сенсу.
Там.
Дмитро Васильович, ми ще лінію фронту безпосередньо розглянемо із вами більш детально в окремих місцях і районах. А зараз якби загальна ситуація, так хотів би продовжити її аналіз. І ось кілька даних, які хотілося б з вами проаналізувати. Зокрема, Інститут вивчення війни з посиланням на інсайдерські джерела у Кремлі стверджує, що Володимир Путін дав міністру оборони РФ Сергію Шойгу місяць, щоб покращити ситуацію на передовій, зупинити український контрнаступ і повернути російським військам ініціативу. Дедлайн поставлений до початку жовтня, а початок жовтня в нас за 6 днів. Як думаєте, чому вони хочуть до жовтня зупинити наступ? Для чого?
Пане Віталію, ну, по-перше, давайте пояснимо про інсайдерські джерела Інституту вивчення війни. Ми двічі вже повідомляли про те, що ці інсайдерські джерела належать російському телеграм-каналу ВЧК ОГПУ. Те, що так звані аналітики вміють користуватися телеграмом, я тішуся, але, власне, видавати це за інсайдерську інформацію безпосередньо з Кремля, ну, це занадто завищені оцінки своїх можливостей. Але менше з тим, давайте аналізувати, а чому до жовтня? Ну, тут знов-таки запитання. Власне, жовтень місяць – це вже, ну, глибока осінь, давайте говорити. Ну, якщо не глибока, то осінь – це початок зміни погодних умов. Якщо наразі більш-менш тепла погода, то, відповідно, жовтень-листопад нас очікують дощі.
Ну так, звичайно.
І від використання важкої бронетехніки, не те, що навіть гусеничної, але колесної, будуть під великим питанням. Тому от знов-таки запитання, для чого ви поширюєте подібну інформацію? Але з іншого боку, давайте і говорити про те, що наразі перед росіянами стоїть питання пошуку можливості стримання українського контрнаступу. Бо і в Москві прекрасно розуміють, що Збройні сили України будуть по максимуму використовувати погодні умови, щоб прорвати лінію оборони росіян на декількох участках. Бо на декількох участках, це Времівський виступ, Запорізький напрямок, ми наблизилися до другої лінії оборони російських окупаційних військ.
Ну, ми про це ще поговоримо. Я хотів би додати ще один штрих до цієї інформації, і теж, можливо, їх варто зв'язати в одну. Як повідомляють російські «Ізвєстія», це посилаюсь на них, з посиланням на свої джерела в Міноборони РФ. Росія почала готувати армію до штурмів укріпрайонів та боїв у тилу, у власному тилу, наскільки я розумію з цієї статті. І, відповідно, формують Штурмові бригади для штурму укріплень і ведення розвідки в найближчому тилу противника. За їх словами, нові формування увійдуть у склад общевійськових армій і знов сформованих армійських корпусів, і їх організаційно-штатна структура не розкривається наразі, але відомо, що в їх складі будуть штурмові отряди для взлому ешелонованої оборони, а також розвідувальні підрозділи, здатні вести розвідку на тактичній глибині, відзначають источники «Известия», а про це пише видання «Важні історії» російське. Тобто, чи є в цій інформації якийсь натяк на плани Росії все ж таки у жовтні зупинити контрнаступ України і перейти в свою якусь атаку? Це так виглядає?
Ну, давайте говорити про те, що це контрольований витік інформації, який, ну, скажімо так, створює певні інформаційні меседжі щодо можливого російського контрнаступу. Те, що наразі відбувається на лінії бойового зіткнення, Збройні сили України перехопили стратегічну ініціативу і атакують на трьох ділянках фронту одночасно. Єдина, де є певна активність росіян, це на Куп'янсько-Лиманському напрямку, але без жодних просувань, навіть покращення тактичного становища. Тому, скорше за все, це, ну, знаєте так, елемент інформаційної війни. Варто розглядати це як подібний, ну, такий наочний факт.
Так. Гаразд. Дмитро Васильович, давайте тоді перейдемо безпосередньо до ситуації на лінії фронту і, зокрема, в рамках контрнаступальної операції на півдні. Ось що нам дає Генштаб. Воїни Збройних сил України відбили ворожі контратаки на Мелітопольському напрямку. Це з сьогоднішніх повідомлень. Речник Генштабу Ковальчук розповів, що Збройні сили мали успіх у боях поблизу Вербового, Малої Токмачки, Роботиного та Новоданилівки у Запорізькій області. Ну а тим часом РФ зазнає значних втрат в особовому складі та техніці, переміщує війська та застосовує резерви. Цитує пана Ковальчука телеграм-канал «Новини Лайв». Друзі, там уся оперативна інформація. Підписуйтесь і долучайтесь, аби знати повну картину дня і всіх подій, які відбуваються. А тим часом, Дмитро Васильович, аналітики почали говорити про те, що ми просуваємося в районі Вербового, Роботиного. Цікаво, як ви бачите там ситуацію, який прогрес і, ну, куди ми рухаємося в даному випадку і для чого?
Ну, рухаємося ми в напрямок Токмака з подальшим виходом на Бердянськ. Тобто на сухопутний коридор, це та ділянка суші, яка з'єднує окупований Крим з тиловими районами Російської Федерації, окупованими територіями Луганської і Донецької області. Тобто це основна ціль українського контрнаступу. Щодо просування на Запорізькому напрямку, варто говорити про те, що за повідомленнями Генштабу є дійсно тактичні успіхи ЗСУ по декількох напрямках. В районі Вербове і в районі Новопрокопівки. В районі Новопрокопівки ЗСУ взяли під свій контроль панівні висоти.
що дозволяє тримати під вогневим контролем значні частини окупованих територій Запорізької області. До Токмака трохи більше 20 кілометрів. Тому я не виключаю можливості, власне, прориву другої лінії оборони росіян і виходу безпосередньо на оперативний простір. Варто й говорити про те, що всі спроби росіян спинити український контрнаступ шляхом перекидання оперативних резервів з інших ділянок фронту на Запорізький не принесли успіху від слова абсолютно. Причому перекидаються найбільш елітні в російському розумінні підрозділи повітряно-десантних військ, як з Куп'янсько-Лиманського напрямку потенційного наступу росіян, так і відповідно з Херсонського. Тобто знімають з інших ділянок фронту, створюючи там певні проблеми. Наскільки успішні флангові атаки росіян? За повідомленнями самої російської сторони, внаслідок успішного характеру контрбатарейної боротьби ЗСУ і застосування касетних боєприпасів, рівень втрат російських частин, зокрема 76-ї повітряно-десантної дивізії, більше 50%.
Дмитро Васильович, про Вербове хотілося б більш детально розглянути. Багато повідомлень про те, що це якийсь важливий такий рубіж оборони росіян, і ми там маємо певне просування, я би так сформулював обережно, але цікаво просто, щоб ви пояснили, чим важливий саме цей населений пункт, чому про нього так багато говорять.
Ну, давайте говорити, що це фактично вже друга лінія оборони, так звана лінія Суровікіна. Якщо перша лінія – це була лінія суцільних мінних полів глибиною від 7 до 15 кілометрів, яку ми подолали, незважаючи на всі зусилля російської сторони, то відповідно прорив другої лінії оборони в районах от Вербове і Новопрокопівка буде означати те, що Збройні сили України вийшли на оперативний простір. Тобто там вже буде мовитися про те, що третя лінія оборони росіян побудована виключно на ключових пунктах оборони. Тобто немає суцільної лінії шанців, довготривалих вогневих точок та все інше.
Дмитро Васильович, а що в нас на лівобережжі Херсонщини, тобто Олешки і туди далі, між фактично Олешками і Новою Каховкою відбувається, тому що про що люди пишуть і що звертає на себе увагу? Це по Херсону б'ють просто нещадно, блогери записують відео, що Херсон перетворюють на Маріуполь, що б'ють з усього. 4 авіаційні бомби вчора прилетіло в Херсон, в Антонівку, ну це фактично один населений пункт, та вони поруч. Чому це стає можливим і що можна зробити, чому якби не вдається поки що зупинити цей тероризм містян і херсонців?
Ну, варто говорити про те, що нові позиції росіян розташовуються поблизу житлової будівлі, тобто використовують фактично цивільне населення окупованих територій Херсонської області в якості живого щита. Оце і унеможливлює контрбатарейну боротьбу Збройних сил України в моменті придушення засобів ураження російської сторони. А давайте говорити про те, що останні удари по Херсонській області – це застосуванням ФАБ-500. Ну, 500 – це відповідна так бойова частина 500 кг. Уявіть собі руйнівні наслідки, які несе застосування цієї страшної зброї. Але говорити про те, що немає успіхів у Збройних сил України в придушенні російських засобів ураження, ні, це не відповідає дійсності. Причому мовиться про те, що ми наносимо точкові удари не тільки по безпосередньо вогневих позиціях, але й головне складах БК, місцях накопичення особового складу на лівому березі і, головне, командно-штабних пунктах. Те, що було і продемонстровано і в Новій Каховці, і, відповідно, в Казачих Лагерях та інших населених пунктах, які тимчасово перебувають під контролем окупантів. А окупанти, розуміючи можливості широкомасштабної десантної операції українських військ, використовують тактику терора проти цивільного населення з метою зірвати плани Збройних сил України.
Так. Ну, хотілося б, щоб ці все ж таки, принаймні, авіаудари якось зупинилися, тому що, пам'ятаєте, днями теж була успішна операція, ми вдарили по стратегічно важливому для окупантів аеродрому у Саках, де базувалася оця авіація, яка, я так розумію, вилітає на прифронтові території і скидає ці бомби. Але, бачите, все ж таки продовжують це робити. Тут питання виникає, скільки ще треба, значить, таких ударів, щоб вони все ж таки, ну, припинили цей терор, принаймні за допомогою авіації.
Пане Віталію, варто говорити про те, що удари мають бути постійними. Це має бути стала практика, а не поодинокі удари раз на півроку. І варто говорити про те, що наразі можливості Збройних сил України щодо нанесення ударів саме по аеродромах будуть значно більше. Мовиться про передачу американської сторони ракет ATACMS, тобто це в моделі М39 А1. Там дальність ураження 300 кілометрів, бойова частина 165 кілограм, але основна – це касетна бойова частина. Тобто вона працює по площах. І відповідно нанесення ударів по аеродромах може паралізувати діяльність відповідно і аеродромах в Саках, Джанкої, і в Новофедорівці, це є Саки, і в Севастополі. От про це варто говорити. І тут, коли виходить на загал після вже характеру підтвердженого постачання цих ракет очільник ГУРМО Буданов говорить про те, що ці ракети не внесуть жодних коректив у плани українського командування. Мені б хотілося б зауважити, на підставі чого робляться подібні заяви. Півтора року політичний провід України вирішував це надважке питання. І тут лунають подібні відверто дурнуваті заяви щодо можливостей і кількості переданих нам атакамсів. Це перший крок, і він зроблений. І низький уклін, власне, і українському президенту, і нашому МЗС, які змогли зрушити з мертвої точки це питання. Тобто мовиться про те, що з основними цілями, пане Віталію, я закінчую, наразі з можливістю використання атакамсів стануть якраз аеродроми.
Та це.
Бо шторм-шедоли б'ють по поодиноких цілях.
Так. Дмитро Васильович, а ви, до речі, помітили, яка паніка і який страх цих атакамсів у телеграм-каналах окупантів і пов'язаних із ним? Я просто помітив цілий вал, ну будь-яка, вже фактично будь-який приліт зараз одразу кажуть, що це атакамс, або зараз вилітають атакамс, або летять атакамс. Одним словом, дуже сильно бояться їх. Ну, так от, на перший погляд.
Дуже сильно, пане Віталію, давайте говорити про те, що на момент нанесення ударів по штабу Чорноморського флоту на першому телеканалі російському ми відслідковували появу цієї інформації. 18:00 з'являється повідомлення про те, що удар був нанесений АТАКМС з використанням, відповідно, тих пускових установок М270, переданих українською стороною. Чому? Бо, власне, о 18:00 в цей же день з'являється повідомлення західних ЗМІ про те, що нарешті нам передали АТАКМСи з касетним бойовою частиною з дальністю ураження до 300 кілометрів. Оце основне. Бояться і намагаються проводити так звані червоні лінії, роблячи страшну міну, яка, на думку росіян, має залякати, відповідно, Сполучені Штати в моменті ненадання цих критичних для ЗСУ видів озброєння.
Дмитро Васильович, повертаючись до фронту, якщо коротко, Бахмут і Куп'янськ, що там?
По Бахмуту є позитивні новини. Власне, є подальше просування Збройних сил України в районі Кліщіївки, Андріївки. Я думаю, що найближчими днями ми почуємо повідомлення від Генштабу Збройних сил України. По Куп'янську ситуація важка. Окупанти намагаються прорвати оборону Збройних сил України в районі Синьківки. Крім того, намагаються атакувати на Сватівському відтинку в районі Новоєгорівки. Але знов-таки за рахунок побудованої ешелонованої оборони і відповідно тотального мінування місцевості вже Збройними силами України ми втримуємо ситуацію під контролем. Наразі на Куп'янському напрямку окупанти намагаються проводити передислокацію підрозділів і відповідно формування нових штурмових груп для вирішення тактичних завдань. А це захоплення низки населених пунктів з метою виходу не на Куп'янськ, а на Ізюм.
Дмитро Васильович, пишуть, що вагнерівці повернулися на фронт. Як, в якому вигляді і де? Яка є інформація підтверджена?
Знов таки, пане Віталію, давайте говорити, що ця інформація наочно спростовує. Ви пам'ятаєте той шквал інформації, все ПВК «Вагнер» немає, вони розформовані, вони втратили свою боєздатність. Те, що перевіряється наразі інформація про можливість їх передислокації на Херсонський напрямок. Поки достовірної 100% інформації немає, але скорше за все, інформація буде підтверджена. А це свідчить про те, що ПВК «Вагнер» не втратив своєї боєздатності, ба більше того, наразі проходять навчання так званих новобранців на полігоні в Молькіна, і по території Російської Федерації працюють 50 вербувальних пунктів цієї ПВК в моменті залучення нових кадрів.
Дмитро Васильович, наразі це всі теми, які встигаємо з вами обговорити. Щиро дякую вам за те, що долучилися до ефіру Новин Лайв, за це інтерв'ю і за ваші коментарі і аналітику. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадянської ініціативи «Права справа», був із нами на прямому зв'язку. Поставте, будь ласка, лайки нашому гостю. Якщо лишились питання, ставте питання. Дмитро Васильович, я вам щиро дякую.
Дякую вам. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій.
Так, друзі, мене звуть Віталій Прудиус. Залишайтеся з новинами Live. До нових зустрічей. На все добре і бережіть себе.